Ви наповну, дорогі мої. І знаєте що? В них виходить. Україна на сьогоднішній день одна з самих в тройку входить в Європі, яка найбільше п'є алкоголю, іменно серед молоді, ми взагалі займаємо перше місце, яка вживає ці слабоалкогольні напитки, пиво і так далі. Ось які роблять свій, своє, свій перший крок, от з Чернігівського починають. Дорогі мої, знаєте, слава Богу, що ви смієтеся. Чесно, мені приємно, що ви смієтесь. Ну я вже, мені тридцять чотири роки, я вже трошки побачив горе, скільки алкоголь, наприклад, в моєму житті він приніс. Мій тато, мій е, вічим, він взагалі хороша людина. Ну коли він заряджався після, ну, робочого дня, він одного разу чуть маму не зарубав топором. Просто мама підставила руку, а він мітився в голову топором і розрубав їй руку. Мій брат, на сьогоднішній день він семикратний чемпіон України, призер Європи з вільної боротьби. Молодший брат на п'ять років. Ось, він в тринадцять років пішов на день народження свого друга, ну і випив. Прийшов додому дрова, я його положив на ліжко, і тільки Бог його спас, тому що його би не було в живих зараз. А зараз він так само, такою самою роботою займається, як і я. Ходить по школам у Львові, і не тільки у Львові. Не було би його. тринадцять років. Що сталося? Він пішов на день народження. Знаєте, це перше там за здоров'я. За що п'ють? За здоров'я, вбиваючи своє здоров'я. Ви знаєте, що ви маєте знати це? Я вам розкажу. п'ятдесят грам горілки вбиває близько п'яти тисяч мозгових клітин, які більше не відновлюються. Так, їх є багато. Да, і сто грам близько десяти тисяч. Їх є багато. Ну навіщо мені платити аферистам і вбивати свій потенціал? Навіщо мені це робити? Я, як, наприклад, на чотирнадцять років, я вже, коли взнав цю правду, я взагалі відмовився від цього всього. Розкажу, як мій брат вижив. Він прийшов, його положив і сам пішов проважати дівчину. І коли я йшов, знаєте, є совість у нас, деколи ви чуєте такий всередині голос, цього не треба робити. Або там, ну щось таке. Чуєте такий голос? Буває у вас? У мене буває такий голос, який сказав мені одного разу, їдь по школам, донеси до моїх дітей правду. І тому я зараз тут. Мені за це гроші не платять, вже дев'ять років, сам вкладаю сюди гроші. Ось, хоч виділяють. Але йдуть в інші організації, які цим не займаються. Менше з цим. Це зміниться. І я послухався цей голос, я вертаюсь додому, Я почув голос: вернись додому, я не знав чому. І так три рази. Ніжний голос всередині. Я вертаюсь додому, мій Ігор, брат, вже в своїй блювотині задихнувся і вже не дихав, він вже був зелений. І я його швидко, ну, перевернув, почав по спині бити, відкачувати. І він відкашлявся, і зараз він живий. Собі уявіть, якщо б я не послухався цей голос і не, не побіг додому. Я не знаю, чи мама би пережила взагалі цю трагедію, чесно. Не знаю, навряд чи. Тому ви знаєте самі, що алкоголь він приніс багато зла. І тому хтось каже, культурно мені там. Ну ж можна там чуть-чуть? Ні. Наша Україна настільки вже це зло вбило стільки сімей, стільки зробило зла в нашій країні, що категорично ні. І в мене навіть на весіллі не було ні капельки алкоголю. І багато друзів образились на мене. Ти що, Ром? Як це весілля без алкоголю? А як це весілля з алкоголем? Хто нам це нав'язав? Чому день народження з алкоголем? Чому всі свята з алкоголем? Чому на Пасху таке святе свято найбільше випивається алкоголь? Чому на Різдво в таке свято, проти якого Христос і прийшов, щоб розрушити це все, цей алкоголь? Христос ради того і прийшов, ради того і помер, щоб люди були вільні, щасливі, незалежні від цих всіх речей. І що робить? Диявол сміється з тих свят. На Пасху найбільше смертей. На Різдво найбільше смертей. І ми називаємо себе християнською державою. Насправді ми нею не є. Я сам місіонер греко-католицької церкви, я люблю Бога. Дякуючи йому, я тут стою. Я три рази мав загинути. Но я стою, дякуючи йому. Я люблю його і хочу любити ще більше з кожним днем. Це моя ціль. І ще моя мрія, сама-сама-сама, яка в мене є. Щоб хоч трошки похожим бути на Ісуса Христа. Може, мене вийде. Я став на цю дорогу, щоб бути хоч трошки похожим. І я намагаюся це робити. Я змінюю себе в першу чергу. А я був, повірте мені, не завжди такий, як я є сьогодні. Мене вигнали з шести школи, школу не закінчив. Мене вигнали навіть з інтерната другого у Львові. Я цим не пишаюсь, звичайно. Чому мене виганяли? Тому що в мене була поведінка така, що мене треба було виганяти. Але якщо б мені не формулу якусь в, в мої мозги кричали там, а християнські цінності, заповіді Божі, з любов'ю, я думаю, що я багато би Багато би не зробив в своєму житті неправильних рішень, неправильних дій. І зараз, коли я ходжу в школи, з яких мене вигнали, я прошу вибачення вчителів, в яким, яким я зривав уроки і думав, що це модно і круто. Насправді це колхоз. Це не модно і не круто. Круто любити, круто допомагати вчителю, круто поважати. Це не круто, це дуже легко зривати уроки. Це так низько. Дуже легко образити слабшого від себе. Сильно, сильна особистість у нас завжди заступиться за слабшого. Запам'ятайте це. Добре. Про алкоголь зрозуміли? Які ми прийняли рішення сьогодні? Будемо вживати чи ні?